І з першим привітанням до жінок вийдуть люди дуже важкої професії, нелегкої і дуже рідкої. Це професійні знавці жінок. Повірте, таких небагато. Це я хлопцям кажу, жінкам можу не казати, вони знають. Наші друзі з міста Києва або з міста Очакова, як завгодно, наші друзі, брати Капранови, знавці жіночих душ, з'являються на цій сцені для того, щоб вас і нас привітати. Дякую вам.
45, да, 45 хвилин. Так. Добрий вечір, шановні друзі, добрий вечір, Дніпропетровськ. Ми дійсно приїхали до вас. Ми перший раз на сцені, тому ми не дуже чітко орієнтуємося, що тут чутно, що ні. Одразу вибачаємось за наш непрофесіоналізм. Справа в тому, що нас Тимофій поставив на розігрів, як молодих, і він думає, що ми не можемо читати вірші. От вони написали альбом, віршоспів, і ми типу прозаїки, ми повинні розігріти публіку і піти собі.
Я перепрошую, мікрофони обидва працюють.
Але, так. Але насправді ми прозаїки, звичайно, але у нас є один секрет. У нас є третє я. От у кожної людини є друге я, да? А у нас є третє я. І от воно пише вірші.
І оце третє я постійно їх пише. І ви знаєте, вірші виходять якісь досить бешкетницькі, не завжди пристойні. І ми категорично забороняємо третьому я писати вірші. А воно все одно пише. І от така боротьба триває у нас дуже багато років. І от фактично сьогодні Тимофій і Вертеп нас спровокували на те, щоб ми зважилися оприлюднити сьогодні вперше вірші нашого третього я.
Вони здебільшого короткі, і якщо Арт-Вертеп почне на них писати пісні, то це будуть дуже короткі і веселі пісні.
Ну чому ми не задоволені, власне, цими віршами? Ну, от, наприклад, наше третє я пише такий ліричний вірш «Кохаю вас вже в третій раз».
Ну, для жінки це найкращий вірш, або, ну, це дуже ліричний і для знавців. Любов не знає слова «ні», хіба що у критичні дні. Ну, це вже для...
Ви розумієте, що такі вірші не тільки читати не можна, їх писати не можна. І якби не те, що сьогодні свято і нас запросили за 500 кілометрів проїхати, ми б ніколи їх не оприлюднили. А нещодавно ми писали роман, там стосувалося Карпат, мольфарів, і наше третє я, скориставшись тим, що ми відволіклися на творчість, написала карпатський вірш. Звучить він так. Це не в мене маленька трембіта, це ти просто не вмієш дудіти.
Це...
Ну, хто знає, що таке трембіта, тут щось таке стояло, а ось валяється, от на це схоже, тільки в неї дудять. О. Знаєте, да? Прекрасно.
Ну, але ми потім розглянули творчість наших попередників, класиків, і зрозуміли, що якщо уважно читати класику, то, наприклад, у Шевченка можна прочитати такий вірш. «Мені 13 минало, я пас». Ну, це для преференсистів штучка.
Для знавців, так? Або у іншого класика, там рученьки терпнуть, злипаються віченьки, віст, так?
Це для преференсистів знов таки. Або якщо так уважно почитати, що мав на увазі класик, то читається так. Кохана стогне, наче Дніпро широкий, як сердитий вітер завива.
Або пейзажна замальовка, по цей бік нога, по той бік друга, очерет, осока.
Але ви знаєте прекрасно, що справжня поезія перевіряється на класичних формах. От будь-хто, я сподіваюся, всі пишуть вірші в залі. Так от ви знаєте, ми як професійні видавці говоримо, що якщо поет не пройшов школи класичних форм і не написав певну кількість класичної форми віршів, то він не може вважатися технічно досконалим поетом. Тому ми дали завдання нашому третьому «Я» писати класичні форми. І от, наприклад, є така класична англійська форма лімерик, ви знаєте. Вийшов такий. Чоловік у відрядженні в Пітер підхопив від буфетниці тріпер. І тепер він із дому не йде без кондому після того відрядження в Пітер.
Або інший теж лімерик, він, слава Богу, не сексуальний, його можна читати, але він розбурхує міжнаціональну ворожнечу.
Це
Звучить він так. Громадянин із міста Житомир мав єврейське прізвище Погомер. Було стільки проблем з цим подвоєним М, що він взяв і по-справжньому помер.
другою класичною формою віршів є рубаї. Ну, хто класик рубаїв, хто знає прізвище, скажіть.
Омар Хайям, абсолютно правильно.
Правильно. Присвячено, діти є в залі? Присвячується Омару Хайяму, рубаї, від нашого третього я. Які ж то рубаї складав Хайям? А нині вже не те, скажу вам я. Читати, писати варто матюкню і жарти, бо решту не читають ні.
Писав. У нас старший брат викладає в Києво-Могилянській академії, і він навіяв нашому третьому я такий дуже ліричний теж рубаї, чисто наукові. Як в деканаті згасали огні, сивий професор зізнався мені. Лихо у тому, що всі ми старіємо, а першокурсниці ні.
Це першокурсниці аплодують, відчувається, не старіші першокурсниці. Ну, оскільки сьогодні романтичний день пов'язаний з весною, пов'язаний з надіями на розмноження, то наступне вже така гетеросексуальна лірика від нашого третього я. Романтичний вірш, до речі, дуже личить сьогоднішньому вечору. Можна я з тобою поруч сяду і налью у келихи вино? Це у підарасів щастя ззаду, а у нас попереду воно. Наше третє я принципово гетеросексуальне, я одразу можу попередити.
Ну і колись в юності ми прочитали в одному з дамських журналів, що середня тривалість статевого акту складає 27 фрикцій. Ну, не знаю, хто рахував і як, але ця тема нас дуже зацікавила, і у нашого третього я виник вірш. Але вірш виник не сексуальний абсолютно, тому що це вірш про літаки. Він називається «Я міг 29». Ти це знаєш сама. В світі правди нема. Але іншого світу де взять? Ти залишилась з ним, хоч він міг 27, коли я міг, я міг 29. Як, коли і чому ти скорилась йому і душею поринула в морок? Ти казала усім, що він міг 27, а тобі це було як 40. Але я не втечу, не віддамся плачу, не полину думками у вирій. Маю думку просту, я знайду собі ту, саме ту, ту 134.
Ну, якщо вже закінчити з сексуальною лірикою, то, звичайно, будь-який поет повинен писати лірику громадянську, лірику, ну, скажімо так, людську. І от дуже ліричний і дуже сумний вірш, короткий, називається «Самотність». І звучить він так. Я дзвоню сам собі з мобільного на пейджер. Ну, згодіться, це вершина самотності вже для нашого третього я.
І вже передостанній нашого третього я поема, хвилин на 40, з двох частин. Поема присвячується національному питанню. І особливо буде актуально в Дніпропетровську саме в цей день. Перша частина поеми звучить так. Руанда воювала за права руандомовного населення Бурунді. І друга частина звучить так. Бурунді воювала за права бурундомовного населення Руанди.
Так робляться насправді міжнаціональний конфлікт. Ну, оскільки вже треба завершувати, треба вже співати, наговорити всяке ерунди, Тимофію, ми завершуємо. І останній вірш.
Ми хочемо привітати Вертеп з десятиріччям, жінок з святом. Ну, жінок ми попередньо вся лірика вітала, а це спеціально для вертепа. Ми переклали з угорської.
Українізували.
Трошки, да, трошки українізували.
Популярного класика, саме так, популярного класика угорської поезії Шандора Петефі. І присвячуємо цей вірш всім чоловікам гурту «Вертеп». Вірш побажання звучить як тост. Готовий будь у кожну мить і в будь-яку хвилину кохати жінку, пиво пить і вмерти за Вкраїну.
Вітаємо!
Мандрівні дяки, брати Капранови!